Перш за все, потрібно змінити конструкцію. Ну, тому що, пам'ятаєте, якщо ми довго говорили до цього саме в форматі ceasefire, то після Анкориджа, після Аляски, після діалогу прямого фізичного, да, не телефоном, а вживу між Путіним та Трампом, на превеликий жаль, Трампа змінилася риторика, він пішов десь знову на поводу у Путіна і переформулював досягнення ceasefire на те, щоб одразу домовлятись про мир. Ну, що, звичайно ж, ну, при сьогоднішньому розкладі, як на мене, не є реалістичним, тому що для конкретних мирних домовленостей ще недостатньо зроблений натиск для цього на Російську Федерацію. Ну, тому, як на мене, все ж таки варіант, який раніше пропрацьовувався з нашими партнерами і пропонувався в тому числі Україною, це, ну, поступове досягнення, ну, політичних і мілітарних домовленостей, ну, через інструмент ceasefire. Тобто спочатку всеосяжне припинення вогню, а вже потім початок перемовного треку в там гарантіях безпеки і формулюванні якоїсь мирної угоди. Як на мене, це виглядає набагато логічніше.